Сьогодні день вообще такий просто лі- люди такі лениві. Я йшов по вулиці, на вулиці просто на людей, ну може, ну, типа, відсотків десять від норми. Сьогодні щось якийсь дуже лінтяйський день. Людей, що в залі мало, поняв? Типу, ну я сьогодні тренував, ну людей, не, ну, не, можливо, не тут, спортлайф.
Та вроді немало.
Типу, людей таке ще наче сьогодні була неділя, я не знаю, ну типу, просто я приходжу,
Отут в середу, коли я тягнув, тут прям піздець. Тут три-чотири людини кожен раз в той час, коли я тягнув.
а коли жмем?
І взагалі немає ніякої робочої атмосфери.
Так, ні, навпаки, коли- мені коли людей нема, так хорошо.
Ні, ну знаєш, є якась робоча атмосфера, коли є типи, які, які там ще щось роблять жорстко чи щось таке.
Конкуренція якась. Ні, ну давай так.
А коли нікого нема,
Єдиний сенс, в чому я розумію, що, типу, наприклад, якщо хтось жме двісті, ти тягнеш триста, і хтось присідає чотириста. Оце робоча атмосфера.
ну я це і маю на увазі.
Все- Все інше, типу, ну, все інше шум, стукання, грюкання просто, просто не.